8 червня в Україні. День, коли асфальт починає диміти, а кондиціонери моляться про відпустку. Любі співвітчизники, тримайтеся за вентилятори. 8 червня країна перетвориться на пательню. Температура вдень підскочить до плюс 34 градусів, а в південно-східних регіонах майже до плюс 37 градусів. Якщо ще не плавиться мозок, то саме час згадати, де лежить крем від сонця та запас іронії. Захід, Житомирщина і Вінниччина зітхнуть від спеки під акомпанемент грому, граду та шквальних 20 метрів на секунду. Ідеально для пікніка на виживання. Вночі не розслабляємось. Плюс 17, плюс 22 градуси, хмарки, як із меню, мінлива хмарність, і ще трішки гроза. Для тих, кому засинати без спецефектів нудно. Атмосферний тиск, як на американських гірках, тому тримайте на поготові ліки від головного болю, стресу, запаморочення та бажання втекти в Норвегію. Вітер південно-західний 5-10 метрів на секунду, просто щоб рознести ваші документи з балкону та нерви по кімнаті. Але не все так сумно. Вже з понеділка почнуться приємні зміни. Спека піде, залишивши лише спогади і рахунки за електроенергію. Температура вдень опуститься до плюс 18, плюс 24 градуси. А ви нарешті згадаєте, як виглядає щастя. Підсумок для зайнятих – до 37 градусів. І це не жарт. Гроза, град, шквал, романтика літа. Тиск стрибає, як ваш настрій після новин. Ліки обов'язково. З понеділка полегшення. Саркастичний синоптик. Ми не змінюємо погоду, але можемо зробити з неї шоу.